Борщ просто додай води. Кілька десятків кіровоградських господинь об'єдналися в кулінарну сотню. Вони готують для героїв сухі борщі і відправляють на передову. Там бійцям потрібно їх лише залити водою та прокип'ятити. Рецепт знає Дарина Романська.
Борщ для військових готують одночасно з півтора десятка господинь. У кожної свої обов'язки. Спочатку овочі потрібно очистити, потім перетерти і висушити.
Потерел, положил, включил и сохнет. Главное, чтобы свет не отключили. Все. Теперь в процессе нужно, например, через час снять. Нижняя будет хорошо просушенная, верхняя будет почти как положил. Их надо менять. То есть в течение, я знаю, ну, 4 часов это готово.
Буряк, капусту, зелень, засушувати намагаються навіть картоплю. Кожен відповідає за окремий інгредієнт. Ті, у кого немає сушарки, займаються фасуванням. Одна порція сушених овочів розрахована приблизно на 5 літрів води.
Туда 4-5 штучек картошечки идет. Мы сейчас уже пробуем сделать сухой картошкой. Они уже сами, солдаты, добавляют одну или две баночки тушенки, уже на их выбор, какая у них есть, и то, что они предпочитают. И это все закипело, и приятного аппетита им.
Жінки переконують, сухий борщ у приготованому вигляді на смак не гірший за домашній.
Насправді, я думаю, що це є домашній борщ, хоча б тому, що ми туди вкладаємо не тільки ті інгредієнти, що там написані, а й частинку своєї душі і віру в наших хлопців. Тому я думаю, що він самий справжній, домашній, теплий, ніжний, смачний, запашний. Особливо, я думаю, якщо там ще добавлять домашньої сметанки місцеві жителі, то буде геть от як вдома і не відрізнити.
На фронт жінки вже відправили понад півсотні сухих борщових наборів. Це близько півтисячі порцій. Для більшої продуктивності кулінарній сотні потрібен вакуумний апарат.
Первое, что пришло в голову, это вот такие зип-пакеты. Вот у нас что борщ, что узвар на данный момент в таких зип-пакетах. Очень нужен вакууматор, который одновременно будет и втягивать воздух, то есть не будет воздуха, не будет возможности портиться, и запаивать. Благодаря вот такой вещи было бы, конечно, ну, это более надежная упаковка. Но купить на данный момент мы не можем.
Кіровоградська кулінарна сотня готує для військових не тільки борщі.
У нас очень многие пекут выпечку разную, сушат сухарики, сушат сухофрукты на компоты, собирают наборы трав там всяких разных приносят. То есть это уже разрастается в целую такую отрасль. С отправкой сейчас проблем нет. Сейчас очень часто ребята приезжают на ротацию, в отпуск. Отзывы очень хорошие у ребят. Сейчас ждем фотки, пообещали нам прислать уже, как это выглядит в чугуне, как это выглядит в тарелке и как выглядят довольные мордочки, которые это едят.
Господині звертаються до всіх охочих допомогти. Кажуть, знадобиться будь-яка кулінарна допомога. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.